Вітаю! Сьогодні буду готувати смачний салат із ананасом. Спочатку займуся філе. Беру досточку. Філе я заздалегідь відварила і буду його відділяти на волокна. Беру просто звичайною виделкою і отак беру. Не потрібно навіть і різати. Ось такі от виходять таке м'яско. Перекидаю в миску, в якій буду замішувати салат. Також цей салат можна робити і шарами. Я буду замішувати в мисці. З філе я закінчила. Тепер наріжу яйця невеличкими кубиками. До речі, ви можете підтримати мій канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео, так як я дуже мрію про блендер. Мені він дуже б допомагав би на кухні. І яйця додаю до філе. Відразу ж в миску натру на маленькій терці чесничок. Це за бажанням. Якщо не любите, можете не додавати чесник. На великій терці натру сир. Перекинула майбутній салат в більшу миску, щоб було краще перемішувати. І додаю сир. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Тепер залишилось додати ананас. У мене він відразу ж такими от шматочками. Додаю сіль і чорний мелений перчик. Залишилось додати майонез. Перемішую. Також сюди можна додати зелень. Все за смаком, все як бажаєте. Ось погляньте, самий простий салат із ананасу готовий. Він нереально смачний. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!